Всім привіт-привіт! З вами я, Marivellam, і в цьому відео ми поговоримо про догляд beauty-блогера, а точніше про мій догляд як beauty-блогера. Ці засоби підходять моїй шкірі і немає ніяких гарантій, що воно підійде або не підійде вашій шкірі. І для кого не секрет, що beauty-блогери дуже часто отримують якісь прес-паки, якісь посилочки від брендів. Я також не є виключенням, слава Богу. І надіюсь, що надалі в мене буде тільки більше співпраць, тільки більше якихось колаборацій. Особисто для мене отримати прес-пак або подаруночок від бренду — це означає, що я справді хороший beauty-блогер і піднімаю якусь таку самооцінку, хоча зараз в осінні періоди вона дуже-дуже занижена. А ви не забувайте за мої інші соцмережі, за мій TikTok, Instagram, Telegram-канал і обов'язково підписуйтесь на YouTube, бо я думаю, що вам тут буде цікаво, корисно. Зараз моя щоденна рутина максимально скорочена, в мене буквально декілька продуктів у використанні, хоча сьогодні вам покажу їх досить багато, але це все використовується не в один день, не в один час, це все розформовано по тижню. Найстабільнішим продуктом, який є в мене в доглядовій рутині, завжди був і буде тепер SPF. Чесно кажучи, до початку ведення б'юті-блогу і поглиблення в сферу б'юті, я думала, що SPF – це маркетинг, але насправді це дуже важлива річ в вашій доглядовій рутині, особливо якщо ви сидите на якихось активах, на якихось кислотах, якщо ви не хочете пігментації, це прям топчик засіб. Як тільки я отримала піар-посилку від бренду K-Secret, мені одразу запав в душу цей SPF. SPF від K-Secret, наскільки я знаю, це єдиний SPF, який в них тільки є, і він справді дуже влучний, дуже класний, дуже комфортний. Чого обираю саме його? По-перше, через його текстуру. Вона прям максимально легесенька, він на хімічних фільтрах, він зовсім не вибілює. Подивіться, буквально 2 секундочки і вже немає ніякого сліду, що я щось взагалі наносила. У мене є три основні критерії по вибору SPF. Перше, щоб він не вибілював обличчя, друге, щоб він легко відчувався на обличчі, і третє, щоб він не пік. У мене була ситуація з дуже відомим SPF, що він пік мені обличчя, незважаючи на те, скільки я його наносила, коли я його наносила, в мене він пік. В коментарях одна дерматологиня мені сказала, що це може бути через те, що в мене порушений шкірний бар'єр. Я прислухалась до цієї поради, почала відновлювати свій бар'єр, потім знову ввела цей SPF, і все та сама ситуація. Можливо, мені не підійшов якийсь з цих компонентів або просто не мій засіб. Цей не викликає жодного печіння, жодного висипання. У нього, до речі, також чистий склад, можна придбати на Косібелі або на якихось інших корейських сайтах. Косметика має властивості закінчуватися, і цей SPF не виключення, тому його треба буде чимось замінити. Хочу розказати вам про SPF від бренду Lagom, це також корейський бренд. Я вже пробувала цей SPF, і я з ним, чесно кажучи, спочатку не подружилася. Перше, на що потрібно звернути увагу, це на пакування, воно тут максимально мінімалізоване, дуже круте. Якщо ви любите мінімалізм, це добре впишеться в вашій рутині. І тут не тільки гарне пакування, тут гарний склад, текстурка більш щільніша, більш жирніша, я б сказала. Якщо той SPF прям розчинявся, то з цим трішечки важче, але він дає не такий сяючий ефект, але все одно таке glow сяйво присутнє. Саме цей SPF слугує дуже класною базою під макіяж. На нього мій макіяж лягає просто неймовірно гарно, ніби я готувала шкіру по цим корейським методом, типу що 10 етапів. Але насправді це всього один SPF.
Не забувайте, що SPF потрібно використовувати завжди, незалежно від пори року, бо сонце завжди випромінює свої промені, які можуть негативно впливати на вашу шкіру. Ну а тепер давайте по порядку перейдемо з моєї ранкової рутини на вечірню рутину і починаємо знову ж таки з ранкової рутини, бо я її роблю першою. Вже десь місяців 9 я не вмиваюся пінками чи гелями зранку, я просто вмиваюся звичайною водою і потім наношу якусь сироватку. Для цього в мене також є два кандидати, але зараз покажу свою улюблену цю сироватку від Equalberry. Це називається вітамінна сироватка, хоча вітамінів тут насправді не так багато, як про них розказують в Тіктоці. Б'юті простір говорить нам, що тут дуже великий відсоток вітаміну С. Ця сироватка має освітлювальні властивості не завдяки вітаміну С, бо його там майже немає, а завдяки ніацинаміду, транексамовій кислоті та арбутину. Вона має дуже цікаву та незвичну текстуру, таку я пробую взагалі вперше. Я обожнюю наносити цю сироватку зранку, просто гляньте, яка вона дає неймовірне glow сяйво, ну це прям топчик на ранок, ні? Як іти на навчання, взагалі не хочеться фарбуватись, я наношу її та SPF і маю ідеальну glow шкіру протягом цілого дня. Але в цієї сироватки є один малесенький мінус, вона має не супер чистий склад і деякій шкірі може не підійти, просто з'являться комедони або висипанічка. Тут чутлива шкіра і на нього реакції немає, але це знову ж таки все дуже-дуже індивідуально. Друга моя улюблена ампулка також з Кореї до мене примчалася, це бренд Celimax, їх найвідоміша ампула з Ноні. Я думаю, що по ній видно, що я люблю цей засіб, це найбільший об'єм 50 мл, і вона в мене майже-майже закінчилась. Та сама сироватка, яка дуже класно зволожує та заспокоює шкіру, а якщо у вас є якесь висипання, яке має тільки-тільки набратись, або яке ви вже видавили, хоча так не можна робити, ця ампулка дуже класно заспокоїть та заживить ваше подразнене місце. Коротше, вона прям моя улюблена, чесно. До знайомства з оцією я користувалась тільки нею, а зараз її частіше використовую в якісь такі дні, коли в мене прям поганий стан шкіри, вона дуже добре справляється і повертає мені її в норму. До неї прям радила б придивитися абсолютно всім. Дивлячись на те, що я перепробувала дуже багато корейської косметики, є все-таки одна ампула саме від бренду Skin 1004, до якої я буду повертатися просто завжди. Це вже моя третя така ампула, і перші дві мініатюри я використала просто на ура і нарешті добралась до фінального босу. Від цієї ампули очікувати якихось вау-результатів не треба, але ви скажете, ну то якого ти не мію показуєш, якщо вона типу, ну, нічого не робить. Вона робить. Я маю проблему з тим, що якщо в мене якась стресова ситуація або просто мені там може бути скучно, я собі сідаю давити висипання. Це робити категорично не можна, тому що потім лишаються рубці, лишаються постакне, з якими дуже важко боротися. Але в мене є один прикол, що я це починаю робити тоді, коли мені треба кудись виходити, типу там за годину до виходу. Так робити взагалі не можна, як я вже сказала на початку відео, у мене дуже чутлива шкіра, і як тільки я десь щось надавлю, все, типу, Червоніє моментально. І саме завдяки оцій ампулці ці всі почервоніння, які я там собі надавила, сходять за 10 хвилин. Звісно, те, що я видавила, не зійде так швидко, бо це уже постак не виходить. Але сама зона навколо цього висипання просто моментально заспокоюється. В неї супер чистесенький склад, і по текстурі вона взагалі як водичка, тому дуже-дуже комфортна, не забиває ніякі пори. Найкраща сироватка для моментального заспокоєння вашої шкіри. Про ранкову рутину ми поговорили, переходимо вже в вечірню рутину. Я фарбуюся щодня, незалежно від того, чи я йду кудись чи не йду, мені треба знімати відео, для цього я фарбуюсь. А щоб пори мої не були забиті, цей макіяж потрібно дуже-дуже якісно змивати, і для цього в мене є три засоби. Перший засіб, який замінив мені гідрофільну олію, пінку, все, що тільки там можна придумати для зняття макіяжа, бренд Arencia помістили в одну баночку. Це клінзер, це найкращий засіб для змиття макіяжу, яким я тільки користувалася. Має дуже цікаву текстуру, вона мені схожа на оце тісто моті, з якого роблять цей десертик. При контакті з водою цей клінзер перетворюється на пінку і дуже якісно змиває SPF, змиває макіяж, змиває абсолютно все, що є на вашому обличчі. Не потрібно стояти робити двоетапне очищення. Ця піночка заміняє і гідрофільну олію, і пінку. Тут також є мікрочасточки, які дають легке відлущення, воно не агресивне зовсім, моїй чутливій шкірі очень даже норм. Але цей клінзер в мене був не завжди, до цього я використовувала двоетапне очищення, я тут змішувала аптечний засіб із корейським. Як і раніше, як і зараз, моя улюблена гідрофільна олія від бренду Skin 1004, вона неймовірно легесенька, вона не забиває пори, з нею дуже легко працювати, легко змивати. З нею взагалі немає жодних проблем, в неї чистий склад, хороша олійка, класна олійка, ціна в неї більш-менш нормальна. Коротше, вообще топчик. На другий етап очищення я брала для себе гель від Avène. Вже аптечний засіб. Дуже дякую бренду Avène, що вони надіслали мені і дали можливість спробувати цей гель, бо він справді дуже класний. Тут є в складі цинк і може пересушувати шкіру, але в мене з ним таких проблем не було. Типу, для мене це просто ідеальний гель. Ну, прям раджу до нього придивитися, він може підсушувати якісь висипаннячка. Це прям дуже-дуже годний продукт, тому обов'язково до нього придивіться. Всі звикли, що після очищення шкіри потрібно робити тонізацію, тобто наносити тонер, але я тонери не люблю, я не знаю чого, але в мене типу було багатенько тонерів, також від Skin 1004, але я їх чогось трошки презирала. У мене тонер — це якийсь взагалі безсмисленний етап в догляді за шкірою. Я не знаю, навіщо, коротше, його взагалі використовувати, якщо можна нанести просто кремчик. Якщо потрібно додаткове зволоження, то просто нанести ще якусь сироватку, наприклад. Ну, типу, для мене тонер — це взагалі, ну, типу, ні о чому. Тому після очищення шкіри я наношу найкращий засіб проти висипань. Це аптечний засіб, також від бренду Avène. Це їхня зовсім-зовсім новиночка, яка недавно з'явилася в Україні. Це така класна плюшечка. Тут в складі 6% гліколової кислоти, тут 0,01% типу ретинальчику. Я б не сказала, що це прям супер делікатна штучка. В мене було дуже багато комедонів, багато висипаннячок, і цей засіб почав з ними боротися. Перше моє використання перетворилося в ось це.
Чесно кажучи, я думаю, що це я переборщила з цим засобом, бо я його змішала ще з іншим продуктом з цієї ж лінійки Cleanance Comedomed. Оцей наслідок — це тільки моя проблема. І якщо ним правильно від початку користуватись, то такого не буде. Бо як я зробила перерву десь в тиждень і знову ввела цей засіб, моя шкіра перетворюється просто на щось неймовірне. У мене проходять дуже швидко постакне, дуже швидко проходять комедони. Сам виробник заявляє, що результат вже після першого використання, і я не знаю, чи я можу з цим погодитись. Більше 15 днів ним не можна користуватися, типу, що от максимальний термін — це 15 днів. От, і я надію, що як тільки я дойду цей курс 15 днів, в мене все буде взагалі класно з шкірою. Зараз я своєю шкірою досить задоволена, можна було б трішечки краще, але я борюся з наслідками, ще раз покажу вам оцього, коли я переборщила з цим всім. Тому знову вам таке маленьке нагадування: не експериментуйте з доглядом, підіть краще до лікаря, щоб він вам прописав, розказав, пояснив. Не експериментуйте з активами, з якимись кислотами, ретинолом, ретиналем не треба. Бували дні, коли в мене з'являлися висипання через особисті причини, і мені треба було з ними швиденько поборотися. Для цього я використовувала точковий SOS-засіб від бренду 1000. Чого він такий грязний? Від бренду Skin 1004. Цей засіб прям дуже крутецький, справді допомагає забрати якесь висипаннячко, якщо воно там тільки набирає, або як ви вже його видавили, от реально класно допомагає. До ось цією сироваткою вони мені працюють на ура. Мені прям дуже подобається. Раніше ще клеїла патчі від прищів, але вони в мене закінчились, тому вже не клею. Передостанній етап — це креми. На ранок використовую крем від бренду Skin 1004 з лінійки з центелою. Це максимально легкий гелеподібний крем. Він має такий жовтуватий колір, але дуже-дуже добре зволожує шкіру. З ним знову ж таки не було жодних проблем, він ніколи не викликав якогось висипаннячка. Навпаки, мені тільки підзаспокоював шкіру, і на ранок це прям ідеальний варіант, коли не хочеться переобтяжувати шкіру, коли треба просто от якесь легеньке зволоження. Оце прям топчик. Ну а на вечір я підібрала для себе більш жирнішого та більш щільнішого товариша, також від бренду Skin 1004. Подобається мені цей крем, особливо зараз використовувати в осінь, в зиму, коли більш холодна погода, коли моя шкіра більш схильна до сухості. Він дуже класно її живить та пом'якшує. Моя шкіра з ним стає більш м'якшою та більш зволоженою. А також в мене паралельно відновлюється шкірний бар'єр, бо в складі є пробіотики та центела. На цьому можна було б завершити моє відео, але в мене є ще два продукти, про які я вам просто зобов'язана розповісти. Тонер педи від Celimax – це BHA педи, які мають мати в собі в складі саліцилову кислоту, але насправді її тут немає, бо тут є її похідна, саме бетаїн саліцилат. Ці педи мають боротися з комедонами, але тут дуже маленький відсоток і навряд чи вони в соло вам щось зроблять. Вони мають дві сторони, одну більш м'яку та більш шершаву сторону. Я обожнюю використовувати ці педи 2 або 3 рази на тиждень, коли мені треба відлущити мою шкіру, я собі так от і все. І типу в мене класна шкіра, м'якенька, відлущена, всі зайві клітини шкіри Забрала і все, ходжу собі довольна. Не впевнена, що вони в соло дають якийсь прям вау результат, але в комбінації з моїм доглядом вони класно працюють. І останній продукт — це маска від Skin Chonsa проти чорних цяток та сальних ниток, проти забитих пор. Вона з цим чудово справляється. Я вже одну майже закінчила, я вже її вигрібаю просто з якимись шпателями, чим-небудь, аби вже її використати до кінця. У мене на поличці стоїть ще одна новенька баночка, але мені шкода її відкривати, якщо я не закінчила ще ось цю. Вона дуже класно очищає пори завдяки цим своїм глинам в складі, класно висвітлює сальні нитки, ненадовго, звісно, але висвітлює. У мене, до речі, майже ніколи не було проблем з чорними цятками, але поодинокі вони були. Моїм спостереженням, саме ця маска дуже класно з ними справлялася. А на цьому все. Буду дуже вдячна за вашу підтримочку, за лайк, коментар, підписку на мій YouTube канал, на мої інші соцмережі. Обов'язково напишіть в коментарях свої б'юті-фаворити. Якщо хочете, можете навіть розписати свою рутину. Мені буде дуже цікаво почитати. А я вам дуже дякую за перегляд. Пока-пока!